Ми вирішили запитати криворіжців.
Коли ви запитуєте себе, що сталося у Кривому Розі, ви шукаєте джерело, якому можна довіряти. І тоді заходите на Перший Криворізький, щоб дізнатися найголовніше, що сталося, чому це важливо, як це впливає на місто і що з цим робити. Ми оперативно подаємо новини, перевіряємо факти і говоримо просто про складне. Але за кожною новиною команда, яка щодня працює для вас. І для вас.
Ми не належимо олігархам, політичним партіям, бізнес-структурам або чиновникам. Ми незалежні і саме тому чесні. Наші новини не про трафік, а про людей, про вас.
Боротьба триватиме і триває.
Ми знімаємо репортажі з місць подій, спілкуємося з очевидцями, показуємо реальні історії людей та розповідаємо про те, що відбувається у нашому місті просто зараз. І ми робимо це не заради грошей чи визнання, а тому, що нам важливо.
Якщо і вам, і вам важлива правда і зміни у Кривому Розі, підтримайте нас. Донат – це не просто гроші, це довіра, це ваше дякую за нашу роботу.
Ми працюємо для вас і завдяки вам. Підтримайте Перший Криворізький, бо місту потрібна правда.
Зробіть одноразовий донат або оформіть підписку, щоб щодня отримувати головне – оперативні та перевірені новини про події у місті. Будьте першими, хто знає.